Hello, my friends! Вітаю всіх, хто дійшов уже до нашого шістдесят другого уроку. Сьогодні ми продовжуємо читати та вимовляти буквосполучення четвертого типу складу із буквою О та голосними, а саме І, О, І та І, I, А, які вимовляються як дифтонг Е. Це, знову ж таки, горловий звук, який складається з двох частинок. Перша більш протяжна, інша коротенька. Еа, еа, еа. Parents – батьки. Bare – оголений, порожній. Barefooted – босий. Bareheaded – непокритою головою. Area – площа, район, область. Rare – рідкий, рідкісний, розріджений про повітря. Share – частка, участь, брати участь. Stare – пильно дивитися. Care – турбота, піклування. Fare – проїзні гроші, плата за проїзд, пасажир. Farewell – прощавайте. Fair – чудовий, гарний. Fair – чесно, люб'язно. Fair – ярмарок. Fairy – фея. Fairy tale – казка. І ще fair означає білосніжна шкіра обличчя, і fair – білявий, русявий. Hair – волосся. Stairs – сходи. Pair – пара, подружжя. Chair – стілець, кафедра. Chairman – голова, головуючий. Air – повітря, провітрювати. Examples. The children live upstairs. Діти живуть на верхньому поверсі. They run downstairs. Вони бігають вниз по сходах. The family has got six chairs in the living room. Сім'я має шість стільців у вітальні. It is cold. You mustn't go out bareheaded. Холодно. Ти не повинен іти на двір з непокритою головою.
I don't like square tables. I prefer round tables in the dining rooms. Мені не подобаються квадратні столи. Я віддаю перевагу круглим столам у їдальнях. Ви звернули увагу на множину іменників, тобто до іменника додається S, яке в даному випадку читається як з після дзвінкої приголосної tables, rooms. Докладніше, більш детальніше ми будемо вивчати множину іменників пізніше. Vary – змінюватися, відрізнятися. The weather varies in every season. Y змінюється на I у третій особі однини. Погода змінюється у кожну пору року. Her face is fair. His hair is fair. Blonde. Її обличчя світлошкіре, його волосся біляве. Fair – світлошкірий і fair, що стосується волосся, білявий, русявий. Good luck! Удачі! Thanks! Bye!